На Волині провели в останню дорогу мужнього воїна капітана Юрія Ковальського. Про це розповіли на фейсбук-сторінці Торчинської громади. третього січня із квітами у руках та болем у серці уся громада провела в останню путь героя, який стояв на захисті батьківщини, капітана Ковальського Юрія, якому за день до цього мало б виповнитися шістдесят років. Рідні, знайомі та незнайомі люди, однокласники – усі провели героя в останню путь. Відомо, що помер Юрій Ковальський тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року під час лікування у медичному закладі. У пам'яті усіх, хто знав його, він назавжди залишиться доброю, життєрадісною, щирою людиною. Він вірив у перемогу України, він її наближав, кажуть у громаді. Героя поховали із почестями під залпи пострілів почесної варти та звуки духового оркестру на місцевому кладовищі. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним загиблого воїна.